Президент Зеленський серед іншого сказав, що розгортання іноземних військ в Україні буде одним із найкращих інструментів до примушення Росії до миру. Чи справді це матиме, на вашу думку, ефект на Путіна, і чи можливий такий сценарій взагалі, знову ж таки, на вашу думку?
Ну, поки, <clears throat> поки що, мені здається, це схоже на, на таку собі, знаєте, е, ну, хорошу, красиву мрію, бо для того, щоб розмістити війська, е, треба зупинити е, російський наступ. Е, це передумова, е, без якої жодна е, європейська країна, там французи, британці чи хто інший, е, в Україну не прийдуть. Вони ж е, говорять про те, що е, треба е, зупинити е, війну і що треба спочатку встановити мир. Отже, я думаю, це хороша ідея, але вже після того, коли мир буде встановлено. Тому е, першорядною задачею є зупинка Путіна. А як це зробити? Ну, відповідь на поверхні вже дуже давно. Треба дати Україні необхідну зброю, а, і треба посилити економічні санкції, щоб російська економіка перестала рухатися. Це Б. От, власне, рішення проблеми. А вже потім, коли Путін буде зупинений і, і дай Боже, відкинутий подалі від теперішньої лінії зіткнення, а краще за все за межі української території, от тоді можна говорити і про розміщення військ. Хоча, на мою думку, особисту думку, я не вважаю, що це є стовідсоткова реальна гарантія нашої безпеки. Тому що сьогодні війська є, а завтра їх нема. Сьогодні у Франції Макрон, а післязавтра може бути Ле Пен. І рішення про введення може так само бути швидко змінено на рішення про виведення військ. От вам і вся безпека. Mm. Тому я думаю, що якщо говорити серйозно, то ми повинні спочатку змусити Путіна зупинитися і його викинути за межі нашої держави, а потім е, отримати реальні гарантії у вигляді повноправного членства в НАТО або двосторонніх договорів між Україною, США, Британією і Францією про такі ядерні гарантії. Але не такі, як Будапештський меморандум, а справжні.
Ну да, а поки ми взагалі говоримо про те, що цей Рамштайн, який відбувся, взагалі е, саме в цьому форматі мо, е, міг бути останній. Про це, як ви, е, я впевнений, бачили, висловився міністр оборони Польщі. Да? Ну, але, е, знову ж таки, поживемо, побачимо.
Все, все одне найцікавіша, найгучніша тема, звісно, цього тижня, про яку говорять абсолютно всі в світі, це оці е, кілька гучних заяв, яким, якими відзначився обраний президент США Дональд Трамп. Поговоримо давайте про декілька з них. Почнімо з слів Трампа про те, що він може зрозуміти почуття Росії у зв'язку з тим, що Джо Байден нібито порушив угоду про відмову приймати Україну в НАТО. Що це взагалі означає? Знаєте, пане Володимире, у мене був а, мій професор в Колумбійському університеті, ви, мабуть, чули таке ім'я Джек Метлок. Джек Метлок, я впевнений, що ви знаєте.
Так, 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 так.
Це останній, це був особистий радник з питань Радянського Союзу Рональда Рейгана, а потім був останній посол США в Радянському Союзі вже за а, Буша старш, старшого. Так ось він нам казав на нашому на, на, на уроках, що взагалі, ну, стовідсотково взагалі нема, не доведено того, що хтось з американських президентів, а це приписують саме Джорджа Буша, Бориса Єльцина, так, що про те, що не буде розширюватися НАТО. Взагалі такого не було справді. Але все одно вони це повторюють, Кремль це повторюють, і, на жаль, ми бачимо, як Дональд Трамп підхопив цю тезу.
Ну, я ще одне слово додам відносно останнього начебто Рамштайну. Це лякалки, які ми самі собі вигадуємо, ну, маю на увазі не ми, українці, а ми, європейці, деякі це намагають роздувати до проблеми. Якщо вже на наступний місяць запланований новий Рамштайн, то значить в тій чи іншій формі він все одно буде продовжений, і тут не треба кричати «все пропало». Це відносно Рамштайну. Відносно заяв Трампа, ну все-таки я вірю в те, що Трамп до того, як він сяде в крісло президента знову, і Трамп сьогодні – це два різних Трампи. Йому зараз потрібно знову дати трошечки такого, знаєте, прискорення в глобальному плані, показати, що він є мачо всіх мачо і буде диктувати всім умови подальшого існування. Це його психотип, це те, що він любить, те, що він вважає найголовнішим і так далі, так далі. Ну, дивіться, заяви про Гренландію вже зараз отримали абсолютно чітку і ясну відповідь з боку і Данії, і Європейського Союзу, і, власне, тих політиків, які, ну, просто тверезо дивляться на цю всю історію. Те ж саме Трамп отримав вже від Канади, яка е, сказала, що якщо е, Трамп буде піднімати тарифи на канадські товари, то зеркально він отримує підвищення тарифів на американські товари. Що це дасть двом країнам, е, створить лише проблеми. Ну, але це Трамп е, зрозуміє трошечки пізніше. Е, ми бачили так само, що мексиканська президентка е, подарувала Трампу карту, де е, вся, е, власне, частина теперішньої Америки, е, яка знаходиться на е, Тихоокеанському узбережжі, зафарбована в мексиканські кольори, ну тому що там колись справді була Мексика. Так що ці всі речі, вони гарні як пропагандистські кроки, але вони погані як практичні теми для обговорення. Ну, тому що треба розуміти, що у такий спосіб Трамп фактично підігрує Путіну. Ну, тому що якщо е, я кажу, що мені треба ця країна, тому що вона мені треба, ну так тоді в чому різниця між цією заявою і заявою Путіна, що України немає, це моя територія? Ну то е, можна тоді говорити, що е, ну це десь приблизно однакові за своїм е, смислом заяви. Але ж е, чим вони закінчуються? Вони закінчуються війнами. Е, тому я думаю, що оточення Трампа дуже швидко е, заведе його в той коридор, де наліво і направо буде дуже важко рухатися, і він буде рухатися лише в тому напрямку, в якому це визначено Конституцією і законами самої Америки.
Володимире, чи знайшли ви обнадійливими от така е, заяви Трампа про те, що нібито вже йдеться про шість місяців а, щодо припинення е, вогню, і деякі видання трактували саме так оці слова про шість місяців, і навіть Financial Times а, це інтерпретувала як нібито те, що Трамп зрозумів стратегічну, стратегічне значення України і е, стратегічну е, поразку, яку отримують Штати, отримують, якщо Україна впаде. Що саме оця трампівська, знаєте, е, як ви зазначили, е, намагання завжди бути, чи щонайменше е, вдавати з себе такого мачо, оце буде просто, цей імідж буде повністю зруйновано, якщо е, Путіну буде віддано на поталу Україну.
Ну, це очевидно, пане Пітере, тому що, ну, дивіться, давайте виходити з простої логіки. Я мачо, я переможець, я той, хто встановлює правила, ну, в рамках демократичного процесу. І раптом я отримую удар під дих, і всі навколо бачать, що я насправді ніякий не мачо, що я е, ліг під е, е, всесвітнього бандита.
Ну, який я маю імідж і хто зі мною буде рахуватися? Ну, якщо я програю в ситуації, де я можу десять разів виграти, і всі це знають і розуміють, ну, значить, що на, на цьому моя е, роль лідера е, е, закінчується такою жирною масною крапкою. Все. Після цього е, ніхто до мене як до лідера е, звертатися не буде і мене таким вважати не буде. Тому для того, щоб реалізувати концепцію е, е, Make America Strong Again, то давайте тоді думати про те, що треба перемагати. І перемагати не Данію і не Канаду, бо вони для Америки не є стратегічними викликами, а перемагати е, загрозу. А цією загрозою є Росія і є Китай. Одночасно перемогти дві загрози важко, тому треба це робити поступово, знаєте, відрізати хвіст по шматочку.
Мгм.
Так от, перший шматочок – це Росія. Його треба відрізати, і після цього проблеми з Китаєм, повірте, зникнуть як вранці туман. Тому що Китай самостійно, без підтримки ядерної Росії, для Сполучених Штатів Америки загрозою такою, якою, яку вони собі малюють, не буде. От і все. Тому для Трампа критично важливо не тільки не поступитися в контексті того, що відбувається в Україні, а навпаки додати допомоги і перемогти. От тоді він буде мачо всіх мачо.
Мгм. Пане Іване, ви вже згадали Канаду, Гренландію та Панамський канал. Знаєте, дехто з наших коментаторів, експертів вважає, що це не треба, на це не треба звертати увагу. До речі, ваш колега-дипломат Валерій Чалий висловився про те, що нам своє робити, навіщо нам оці європейські проблеми чи панамські проблеми. Я з ним не погоджуюсь, ви знаєте, я не знаю, я вважаю нас насправді це дуже легковажним таким ставленням. Я не розумію, чому такий досвідчений дипломат так про це висловлюється. Я, я думаю, що ви знаєте, навіть якщо це безпосередньо не торкається України, це Дональд Трамп захисту наших національних інтересів, ми все це бачили напередодні двадцять четвертого лютого. Страшніший момент, взагалі, найнебезпечніший взагалі в, в, в цій, знаєте, вже історії Ліричні такі слова президента?
Ну, я думаю, що ми це все знаємо не від сьогодні, що головною метою Путіна є посварити між собою союзників, посварити їх всередині НАТО, посварити їх всередині Європейського Союзу. Він доволі інтенсивно цим займався останні десятиліття, і йому дещо вдалося. Подивіться, ми сьогодні маємо двох троянських коней Кремля як в Є С, так і в НАТО. Це Угорщина і Словаччина. Чи це зміцнює альянс, чи це зміцнює можливості протидіяти Путіну? Та безумовно, що ні. Тому мені здається, що головним завданням, в тому числі і зовнішньої політики України, є те, щоб ці альянси ставали сильнішими і були ще більш об'єднаними. І саме в цьому об'єднанні і є наша надія, тому що я так само вважаю, що не ми повинні одноосібно вести переговори, можливі колись переговори з цією Росією, що поряд з нами мають бути представники Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі, представники НАТО, представники Є С, щоб агресор розумів, що це спільна позиція всіх країн, які підтримують демократію. Тому мені здається, що ми повинні дуже чітко і ясно сприяти тому, щоб не лише не поглиблювалися протиріччя між нашими союзниками, а щоб їх максимально швидко можна було подолати.
Мгм. Да, пане Володимире, тут маленька пауза, я просто це не потім Андрій виріже, я просто, мене вилетіло з голови, що я хотів там просто навздогін запитати, оцей, так, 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 Гренландія, Панама, а, окей, окей, да, да. А, пане Володимире, і до речі, от взагалі таке, я так думаю, що це етичне питання, його вже на це звернув увагу вже декілька ще тижнів тому Віталій Портніков, і я повністю з ним погоджуюсь, що це щонайменше дискусійне питання, а, яке знову ж таки стало, стало таким, ну, дуже промовистим взагалі в інтерв'ю Володимира Зеленського Лексу Фрідману, цьому блогеру, да, а, про ставлення зараз української влади до Байдена, до того, як Байден нам допомагав, чи він нам не допомагав достатньо.
Так, так.
І це можна взагалі інтерпретувати як така невдячність і таке намагання, знаєте, підігравати Трампу, вибачте за зливати Байдена, да? І я думаю, що тут можна сказати про те, що, ну, щонайменше демократами в Конгресі це буде розцінено як абсолютно недостойна така поведінка. А, я не знаю, чи ви, чи я, мабуть, перебільшую, чи ви е, побачили от, ось саме такий підхід, і що ви про це взагалі думаєте?
Е, ну, е, багато хто з е, спостерігачів звернув увагу на е, певні нестандартні форми подачі інформації е, з боку, з боку е, президента Зеленського. Е, і його так, ну, не прямо, але почали за це засуджувати. Е, хоча інші е, кажуть, що це та мова, яка е, найкраще зрозуміла і найкраще читається Трампом і його оточенням. Проста, грубувата, може дещо примітизована, але яка краще доходить до свідомості. Ну, яка з цих груп експертів має рацію, сказати важко, але мені здається, що за умов війни нам треба використовувати всі можливі способи донесення тієї інформації, яка нам потрібна. Відносно того, чи реалізував все Трамп, вибачте, Байден, як це ми хотіли і як це було потрібно, ну, давайте будемо щирими, скажемо, що ні. При цьому так само маємо і, і є вдячними за ту колосальну допомогу, яку нам надали Сполучені Штати Америки. Бо за різними підрахунками це десь понад сто десять мільярдів доларів, які так чи інакше допомогли Україні вистояти впродовж цих трьох років. Чи могло бути більше, чи могло бути швидше, чи могло бути ефективніше? Без сумніву. Чи цьому не сприяли, чи вірніше, чи цьому заважали червоні лінії, які команда Байдена собі малювала і потім ще раз перемальовувала? Очевидно. Чи формула уникнути ескалації стримувала багато потрібних речей, які в кінцевому рахунку були прийняті? Ну, давайте згадаємо аптечки і те, що ми зараз отримуємо еф шістнадцять, хоча і не, знову ж таки, не останньої модифікації. І, і є деякі розрахунки, що в разі, якби і США, і союзники працювали б в цьому плані швидше і ефективніше, і хоча б дали нам одну десяту того, що в них є, то від Росії залишили б сорога і копита. Так що тут питання, знаєте, яке треба, мені здається, проводити через сотні і тисячі загиблих українців, які не дочекалися свого часу того, що могли отримати швидко через оці всі е, конструкції, які собі малювали кабінетні вчені типу Саллівана і йому подібних. Е, оце, на жаль, теж правда. Повторюю ще раз, як і правда те, що американці зробили максимум ну, з того, що було можливо от за цих е, ідеологічних обмежень, які, які вони самі собі е, намалювали.
Валерій, останнє запитання, вже таке, знаєте, на, наостанок ще одна така дуже загрозлива складова прийдешньої адміністрації. Я зараз, звісно, кажу про Ілена, Ілона Маска, один із найбільш активних, принаймні у медіа, соратників Трампа, і він зараз відкрито, як ми бачимо, підтримує ультраправі, часто навіть проросійські рухи, зокрема в Німеччині, щодо альтернативи для, альтернативи для Німеччини. В Британії Кіта Стармера він хоче повалити. Він тролив дуже так зневажливо Джастина Трудо, Трудо, який пішов з поста, з посади прем'єра. Чому він робить і дозволяє собі таке, причому настільки брутально? Чи стаємо ми, на вашу думку, ближче до створення якоїсь такої глобальної ультраправої і антиліберальної коаліції?
Ви знаєте, я думаю, що е, е, Трамп просто зараз використовує Маска як своєрідний криголам е, там, де він сам не хоче виступати е, цим самим криголамом. Тобто це е, таран е, там, де Трампу здається, що він повинен трошки розворушити ту чи іншу країну, систему і так далі. Так далі. Але, ви знаєте, і Трамп, і Маск – це обидва е, харизматичні лідери, і обидва вважають себе неповторними, най-най-най і, і таке інше. А ви знаєте, що дві господині на одній кухні дуже довго між собою мирно жити не будуть. І я так думаю, що пройде зовсім небагато часу, і Трамп просто відсуне Маска кудись отуди, на що він, власне, і претендував. Він же ж хотів займатися реорганізацією структури державного управління в Штатах, так? Як менеджер, як людина, яка знається в управлінні і так далі, і так далі. Зараз він чогось перейшов до питань, <laughs> які до цієї теми ну, не мають ніякого відношення. Тому я і думаю, що, мабуть, це просто прохання Трампа зайнятися зараз такими зовнішньополітичними таранами, а потім, коли він сяде вже в крісло президента, я думаю, що дуже швидко він його власними руками відсуне туди от займатися тим, як повинно працювати Міністерство там юстиції чи, чи сільського господарства, чи щось в такому дусі. І на тому зовнішньополітична зірка е, маска дуже швидко е, погасне.
Можу тільки висловити солідарність з вашою надією, що саме так невдовзі і е, станеться. Дякуємо, пане Володимире. Дякую за бесіду.
Дякую вам.